Коли молитеся, обов'язково перед молитвою перехреститися. Не ховайтеся, коли вас ніхто не видів, а і без такої всякої демонстрації. Увага, я молюся! Не треба цього. А з усією пошаною і поважністю до всіх, хто є присутній, щоб вони відчули повагу до вас. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Перехрестилася і молюся. І молюся. Потихо, щоб нікому не заважати. Закінчила молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Навіть сказати вголос. Це ваше апостольство. Не встидайтеся Ісуса Христа. Вас Бог вибрав, і тому ви маєте велику місію. Велику місію. Через вашу цю прилюдну молитву буде збоку їхати молодий хлопчина, і через вашу молитву буде покликаний до монашества. Йому сподобається ваша простота і відвертість. До речі, це теж проповідництво, коли ти демонструєш Ісуса Христа, перехрестився. Це проповідь. Я вірую в Пресвяту Троїцю, я християнин. Перехреститися перед церквою, воно то означає. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, співаємо на похороні. То, що воно символізує? То, що померлий вірив у Пресвяту Троїцю, він є християнином. І тому живі всі йдемо, хрестимося. Йдемо, хрест стоїть, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Церковця, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, спаси і сохрани, Господи. Це наша проповідь.